Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені внаслідок обстрілів російськими окупантами Харківської області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Найбільше руйнувань у селі Вільхівка. Окупанти вдарили по ньому керованою авіабомбою, пошкоджено з десяток приватних будинків. Є руйнування й у Куп'янському районі. Про оперативну ситуацію на Харківщині говоритиму далі з Олегом Синєгубовим, начальником Харківської обласної військової адміністрації. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Давайте почнемо з оперативної ситуації в області на ранок. Чи обстрілював ворог і чи є постраждалі?
Ну, за останню добу так ми мали фактично знову масований обстріл керованими авіабомбами, включаючи місто Харків. Знову під прицілом була виключно цивільна інфраструктура. Це фактично дитячий табор відпочинку, який знаходиться у центральній частині міста Харкова. Крім того, ворог обстрілював і наші прикордонні населені пункти. Всього було випущено по території Харківської області 36 керованих авіабомб. Значить, це північ нашої території, це Липецький напрямок, це Вовчанський напрямок, це Куп'янський напрямок, відповідно, населені пункти Куп'янського району. Ну і Ізюмський район так само був під обстрілами, так званий Лиманський, тобто Борівський напрямок. Тому так, дійсно, сьогодні вночі, там вчора вдень ворог там масово там атакував нашу цивільну інфраструктуру.
Якщо говорити про останній час, чи збільшилась інтенсивність цих обстрілів, чи навпаки, можливо, зменшилася?
Ми фіксуємо десь в середньому за добу від 10 до фактично 30 керованих авіабомб, які ворог випускає по території Харківської там області. Сьогодні було 36, тобто трохи більше за, скажімо так, середній показник. Для нас, на жаль, це не новина, тобто нічого незвичайного. Однак все одно є істотні руйнування цивільної інфраструктури. Одразу реагують на це наші підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національна поліція, ну, тобто екстрена швидка.
Пане Олеже, у нас є проблеми зі зв'язком. Зараз будемо намагатися відновити. Нагадаю, ми спілкуємося з Олегом Синєгубовим, начальником Харківської обласної військової адміністрації. Також хотілося б, є вже, підказує мені редактор, є з нами на зв'язку. Пане Олеже, продовжуйте, будь ласка.
Так, тому дійсно ворог, тобто, продовжує бити по цивільній інфраструктурі. Для нас, на жаль, це нічого звичного, однак все одно там цивільна інфраструктура руйнується, на жаль, страждають люди. Маємо загиблих цивільних людей, постійно наші ДСНС, там служби, Національна поліція, екстрена швидка працюють на місцях, скажімо так, ударів, на
Так, знову маємо проблеми зі зв'язком. Будемо намагатися зараз відновити його. Олег Синєгубов є на зв'язку, пан Олег. Будь ласка, продовжуйте далі. Щось у нас зв'язок сьогодні нестабільний трохи.
Да, тому реагуємо оперативно на ліквідацію наслідків, скажімо так, по всій нашій території, півночі, північно-східний напрямок, ну і, звичайно, Лиманський напрямок так само.
Чи розпочалася вже евакуація родин з дітьми з Борівської громади і куди саме евакуйовуватимуть людей, вивозитимуть?
Питання евакуації постійно знаходиться на нашому контролі, постійно розглядаємо його на засіданні обласної ради оборони. І як з півночі нашої території, так само евакуйовували вже дітей, скажімо так, статусних, тобто ті, які мають статус або дитини-сироти, або дитини, яка позбавлена, відповідно, батьківського піклування. 125 родин таких було вивезено. Щодо Борівського напрямку, то наразі розглядається питання щодо примусової евакуації 13 дітей з 5 населених пунктів саме Борівського напрямку, Борівської територіальної громади. В самому населеному пункті Борова проживає наразі біля 580 ще дітей. Однак наразі щодо примусової евакуації з цього саме населеного пункту поки мова не йде. Однак постійно слідкуємо за військовою та оперативною обстановкою на всіх напрямках і готові реагувати, миттєво приймати рішення і миттєво там із нашою національною поліцією, з місцевими органами влади реалізовувати рішення щодо там евакуаційних заходів.
Оцих 13 дітей з 5 населених пунктів, куди їх перевезуть?
По-різному, враховуючи досвід, це і може бути місто Ізюм, і може бути місто Харків, інші населені пункти Харківської області. Так само хочу подякувати іншим областям, які приймають наших евакуйованих, в тому числі Центральна Західна Україна, значить, до Вінницької там області велика кількість наших дітей там евакуюється. І в тому числі, тобто чекаємо заявки від самих сімей, від самих фактично, тобто батьків. Тут у нас є повна співпраця завдяки Офісу президента, уряду з Укрзалізницею в тому числі. Тому ми забезпечуємо таку евакуацію безкоштовно для дітей, для самих родин. Тому, власне кажучи, у нас є всі можливості і надати тимчасове помешкання для проживання, і забезпечити переїзд не лише до населених пунктів Харківської там області, а й до інших областей.
Загалом по області з інших прифронтових територій, чи триває ще евакуація, чи є там досі охочі виїхати?
Ну, скажімо так, активна фаза евакуаційних заходів вже пройшла. Північ, північно-східний напрямок, так званий Липецький та Вовчанський, евакуйовано вже майже біля 12 тисяч людей з цих фактично напрямків. Зараз є, звичайно, поодинокі звернення у нас, ми на них оперативно реагуємо, однак фактично вся ця евакуація вже проходить під обстрілами і самих Липців, і самого Вовчанську, з тієї території, яка знаходиться під контролем наших Збройних сил. Однак потрібно розуміти, що там цей напрямок прострілюється майже весь. Однак все одно наші поліцейські героїчно продовжують ці евакуаційні заходи по заявкам наших цивільних людей.
Днями в одному з інтерв'ю ваших ви сказали, що ППО в області істотно посилилося. Йдеться тут про захист від ракет і дронів, чи щодо кабів теж є якісь рішення?
Ну, дивіться, щодо самих систем, звичайно, що ми про це комунікувати не можемо. Мова йде про ті рішення, які приймає обласна військова адміністрація у контексті сприяння нашим Збройним силам, повітряним силам оборони в тому числі, і, звичайно, комунікація з місцевим фактично бізнесом. Є у нас на ринку, скажімо так, ті пропозиції, які ефективно зарекомендували себе як там радіоелектронна боротьба проти, в тому числі, дронів типу «Шахед», в тому числі проти там крилатих ракет тощо. Тому, звичайно, що наше завдання забезпечити по максимуму встановлення і використання таких систем на території Харківської там області. І тут я хочу подякувати кожному фактично підприємцю. Не має різниці, тобто це або маленьке підприємство, або приватне підприємництво, так, або велике фактично, тобто підприємство. Кожен робить вклад свій у нашу спільну боротьбу із цими ворожими, скажімо так, системами, атаками тощо. І результати дійсно на Харківщині ми вже від цього відчуваємо.
А от щодо бізнесу, який робить внесок у посилення ППО, як в умовах от блекаутів, обстрілів постійних вдається втримувати от підприємців від релокації? Які стимули область пропонує?
Давайте так, щодо стимулів, перш за все, у нас іде постійна комунікація із, скажімо так, місцевим бізнесом, і ця комунікація різних рівнів, і на рівні міністерства, профільного міністерства там економіки, неодноразово до Харківської області з робочим візитом, значить, приїздила перша віце-прем'єр-міністерка пані Свириденко, і від Міністерства економіки велика частина, тобто рішень є унікальних, саме які застосовуються лише на нашій території. Це і пільгове перевезення там залізничним фактично транспортом, і збільшена там відповідно грантова підтримка, і розширена там програма кредитів 5-7-9. І наразі Там розробляється програма щодо кредитування, скажімо так, енергетичних фактично підприємств, які знаходяться у приватній власності, для того, щоб їм фактично допомогти із відновленням. Тобто це загальнодержавна підтримка. Ну і, звичайно, місцева підтримка, органи місцевої влади можуть приймати свої рішення щодо, скажімо так, пільгового оподаткування щодо місцевих фактично, тобто відповідно податків, а на рівні держави прийнято рішення щодо компенсації можливих втрат до місцевих там бюджетів у зв'язку з прийняттям таких рішень. Тому дійсно ці рішення приймаються на користь наших, ну тобто нашого бізнесу, для того, щоб підтримати його, який працює у надважких умовах на території Харківської області та міста Харкова.
Яка зараз в області ситуація з енергопостачанням?
Щодо енергопостачання, потрібно розуміти, що місто Харків, Харківська область є, скажімо так, частиною так загальнонаціональної енергетичної системи, тому той дефіцит, який відчуває наша держава, так само позначається і на території Харківської там області. У нас є і діють графіки погодинних відключень, в середньому 4-5 годин на добу на одне фактично домогосподарство відсутня електроенергія. Значить, транзит у нас електроенергії забезпечений, враховуючи те, що дійсно у нас досить важка ситуація з енергогенеруючими підприємствами, вони всі, скажімо так, по області знищені або досить серйозно пошкоджені. Тому, звичайно, ми тут обмежені у відповідно комунікації, однак все одно маємо зробити все можливе над їх відновленням в тому числі.
Ну і які ваші прогнози щодо зими? Чи будуть жителі Харківщини з теплом, зі світлом?
Ну, давайте так, ми робимо все можливе для того, щоб підготуватися, бо розуміємо, що цей зимовий опалювальний період, опалювальний сезон буде значно важчий, ніж минулий, який теж легким для нас не був. Тому ми маємо дійсно відновити, і ми над цим працюємо цілодобово, те, що було втрачено або пошкоджено навесні цього року, коли були масовані удари по енергетичній системі у березні та квітні місяці. Ну і, звичайно, працюємо над альтернативними джерелами, над децентралізацією системи опалення, системи енергопостачання. І тут працюємо в тому числі з нашими міжнародними партнерами. У нас є чіткий план заходів, який затверджений профільним міністерством інфраструктури, державною, відповідно, комісією з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Під контролем постійно це питання Харківщини та опалювального сезону у президента, в офісі президента і у, відповідно, прем'єр-міністра. І вже виконано фактично доручення президента і виділено додатково Харківській області 2,5, тобто мільярди гривень саме на ці заходи, які були заплановані до підготовки до опалювального сезону.
Пане Олеже, дуже дякую вам за вашу роботу, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, це був Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Дякую.